Чергова цікава річ, яка може зацікавити будь-кого. І це магнітний тримач від бренду Cyalume Technology. Кожен хоч раз бачив подібні речі на спорядженні якогось військовослужбовця, чи у реальному житті, чи у фільмі. Так от, це хімічне джерело світла. Необхідне воно для підсвічення місцевості. При активації його найчастіше його скидують на землю чи залишають у руках, що не дуже мобільно. Але завдяки цьому тримачу ви зможете з легкістю вивільнити ваші руки, а підсвітка буде триматися надійно. Виготовляється тримач з пластику в комбінації з металом. Необхідно це для того, щоб надійно утримувати тримач при сильному вітрі. А для того, щоб стік залишався надійно у тримачі, всередині присутня пластикова різьба. Основною особливістю даного тримача є сильний магніт, який дозволить кріпити даний тримач на будь-яку металеву поверхню.